Анатолій, Анатолій Володимирович. А, Віктор Володимирович? Чекай.
Анатолій Вікторович мене звати.
Я вже іздівався.
Щоб нас не роздівав.
Ні, все є нормально. Де в тебе дані? В тебе є. Ну, покажи мені посвідчення. Нормально.
<clears throat> Харитон Марія Анна.
А, так.
двадцять один.
Зараз, секунду.
Розгляд справи буде проводити колега.
Давайте розглядайте справу.
Дивіться. Я вам представлюся, щоб ви розуміли.
Да, покажіть документи свої, да.
Да, дивіться. Ба, скажіть.
Літвін Сергій Миколайович, інспектор взводу.
Так, так.
З, з, з другої сторони приверніть.
Що ви з другої сторони хочете побачити?
А що там поліція має бути посвідчення писати?
Да.
Да?
Ну, у нас так пише, можливо, десь так пише по-іншому, так, звичайно.
У вас так пише. Хай буде. Ви своє придивіть.
Зараз хвилиночку.
Дивіться, вам пояснили, що згідно статті сорок ведеться фіксація.
Ні, мені не пояснювали.
Ну, то я вам поясню. Згідно статті сорок ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Добре.
Зупинили вас за порушення вимог дорожньої розмітки один один. Ви здійснили обгін.
Сторожук Євген Анатолійович.
Ну, це було видно.
Добре.
Єдине, що потім не було ніяких питань, що здійснили обгін, де була суцільна лінія розмітки один один.
Я не погоджуюсь.
Чим порушили пункт правил е, ну, вісім п'ять один, е, відповідальність за частиною першої статті сто двадцять другої.
Я, я обгін не здійснював. Я почув. Угу. Угу.
По наявним доказам тих, що я вам пред'явив, тобто там зрозуміло, що ви порушили правила дорожнього руху.
Там взагалі не, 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 нічого не зрозуміло, там машини моєї немає.
Що там зрозуміло? Дивіться, для вас, можливо, це не зрозуміло, для нас все зрозуміло. Дивіться, перед тим, як виносити постанову, е, змушу вас ознайомити з вашими правами. Стаття двісті шістдесят восьма.
Да.
Ви маєте право користуватися юридичною допомогою, ознайомитися з матеріалом справи, надавати докази клопотання.
Так. Угу.
Так, згідно тридцять сьомої тридцять дев'ятої у вас буде п'ятнадцять днів для сплати даної постанови. В разі несплати сума штрафу подвоїться.
Я маю право на захист.
десять днів, десять днів користуйтеся захистом, десять днів у вас буде для оскарження.
Ну, прошу відкласти розгляд справи. Для того, щоб я міг користуватися своїм захистом згідно статті п'ятдесят першої Конституції України.
Ну, та користуйтеся, дзвоніть, я вас не обмежую.
То відкладіть, відкладіть.
Користуйтеся. Для чого? Я відхиляю ваш запит для перенесення е, справи. Для чого переносити?
Мені адвокат потрібен.
Що, що?
Мені потрібен адвокат.
Ну, дзвоніть до адвоката.
В смислі дзвоніть. Ви мені маєте його забезпечити.
Я не маю забезпечити вам адвоката, ви маєте мати свій.
Да, ви маєте. Тобто ви, ви...
Ви, ви не є затриманою особою, що я маю телефонувати безоплатну допомогу.
Тобто порушуєте Конституцію, правильно?
Я не порушую, ви порушуєте.
Порушуєте, бо мені адвокат потрібен.
Та беріть адвоката, користуйтеся.
В смислі беріть, де? На вулиці його взяти чи де?
Ну, телефонуйте.
<laughs> Телефонуйте, в смислі телефонуйте. Відкладіть розгляд, я домовлюся, складу з ним договір, тоді будете розглядати справу. Як я зараз вам знайду на вулиці адвоката?
Я вам даю можливість користуватися.
Я тут не маю змоги.
Я вас не обмежую. Я вас не обмежую.
Я тут не маю змоги.
Розуміли?
Не зрозумів. Я не, я не маю змоги до нього зателефонувати, зараз знайти його. Просто відкласти розгляд справи, порушити мої конституційні права.
Я не порушу ваші конституційні права.
Порушуєте.
Ви порушуєте правила дорожнього руху, розумієте?
Доведіть.
Я вам довів.
Ні, ви не довели.
Довів, тільки що відео вам показав. І достатньо на тому відео все видно, що ви перетнули суцільну лінію розмітки.
Ви не довели, там, там немає моєї машини.
Який там номер? нуль шість двадцять.
Тобто відмовляєте, да, від, в моєму клопотанні?
Я вам не відмовляю, користуйтеся.
нуль чотири двадцять В І.
Користуйтеся.
Ну, то будемо чекати адвоката тоді.
Кого чекати?
Адвоката будемо чекати, чи як?
Адвоката? Ну викликайте, беріть, викликайте.
Ну да? В смислі викликайте мені.
Я не маю вам забезпечувати.
Ви не маєте?
Ні. Ви самі маєте користуватися ним. Самі маєте мати свого адвоката.
То мені для цього треба справу перенести. Як я, мені треба договір заставити з людиною, його треба знайти.
Не обов'язково договір.
Як це не обов'язково?
Ви можете брати любого, фах...
Ні один не хоче.
любого фахівця в галузі права можете мати.
Де я на трасі його знайду?
Ну я не знаю, де шукайте.
То є мої проблеми, так? Да?
Ну а що мої? Я маю вам що його шукати.
Ну, звісно, ви мене звинувачуєте в тому, що я не робив.
Вам достатньо доказів було того, що зробили.
Це не докази, абсолютно, там, там не видно.
Буде десять днів, тоді оскаржуйте.
Хорошо, буду оскаржити. Давайте постанову виносите.
Даю.
Адресу проживання не
Я не зобов'язаний вам говорити. Закон про захист персональних даних.
А його хтось розголошує? Третім особам не можна розголошувати. Такий закон про розголошення.
Я вам сказав. Я документи пред'явив, я документи пред'явив, до побачення.
Що ви таке говорите?
Шукайте самі, де хочете мою адресу. Я не, я не буду вам говорити.
Хорошо. Знайдемо.
Ну, будь ласка.